Усім привіт! Зараз я покажу, як встановити, як завантажити і встановити Unreal Engine версії чотири і вісім, найсвіжіший на даний момент. І, можливо, хтось вже в інтернеті шукав схожі відео, тим не менше. Отже, заходимо на сайт, натискаємо Get Unreal, отримати движок чи рушій, First name ім'я, last name прізвище, запам'ятайте, буде корисно. Display name ваш нік або нік або логін, емейл і пароль. Де натиснете "Я підтверджую" і погоджуюсь і так далі. І натиснете Sign Up. Далі вам прийде на пошту повідомлення. Навіть підтверджувати не обов'язково. Нічого після того, як ви це все заповните, натиснете Sign Up, у вас з'явиться віконечко. А я просто зайду. З'явиться отаке віконечко, натиснете Download і у вас завантажиться ось такий файл Epic Games Launcher. Ось він, я його завантажив. Відкриваєте. Зараз він відкриється. І якщо на вашому диску чимало пам'яті, натискаєте Install. І встановлювати програми іграшки, думаю, всі знають як. Він в мене вже встановлений, тому я його встановлювати не буду. Так, далі запускайте Epic Games Launcher. Він запускається отаким чином. Можна запустити офлайн, тобто не заход... не заходити в обліковий запис, але я раджу зайти. Там він спочатку попросить вас, е, власне, зайти. І от ваш обліковий запис. Отут видніється налаштування. І от головне вікно, де ви одразу до, до встановлення перейдемо. Ось тут натискаєте цей трикутник і випадає остання версія. Обираєте версію і натиснете Download. Це один спосіб. Для той, для тих, хто хоче повний контроль отримати над своїми версіями, слід зайти в Library і ось тут Engine Version. Можна додати версію, обрати версію. Так. А ось тут обрати версію і собі встановити. Видаляється рушій кнопкою просто Uninstall. Можна плагіни поставити в версії чотири вісім. І запускається кнопкою Launch або ось тут кнопкою Launch. Ось тут пише, скільки ваш рушій займає на жорсткому диску.
І, в принципі, все. Після того, як ви його запустите, з'явиться вікно, в якому ви будете обирати тип вашого проєкту. Завантажується він чимало часу, судячи із розміру, тому слід трошки почекати, і все буде добре. Epic Games Launcher корисна штука, тому я розповім про нього в наступному відео. На цьому бувайте!